Що, прийшли опять їсти. Дивіться, яких я гусей орендодавцю своєму вигодував за місяць. Звісно. Каже, на, на золотих кормах тут, а на дармових, ось воно. Вже приперлися, зараз буду ще їх годувати. Нате. Хоп. Зараз будуть їсти. Прийшли. Ну, коротше.
Кормі.
Виростуть, виростуть, а потім, знаєте що, гусей будемо по осені щитати, да?
Тут товариство
Зараз зробили е, пробну гранулу для кролів. Тут у нас е, в сусідньому селі юний кроликовод появився і, в общем, попросив зробити кролячу гранулу. Тут макуха, потім труби пшеничні, макуха чорна, по- по-моєму, соєвої трохи щось було, і люцерка у гранулах. Ну, в общем, вийшла така доволі непогана гранула. Коротше, працюємо тут, працюємо, красоту наводимо, і тут бабах приїжджає тут красавець, дивіться який, ну.
Прям з Кобеляк, да?
Прямо із картуз покажи який, картуз. Картуз свідчить про те, що людина що? Привезла мені кавуни.
Займається сільським господарством, вирощуємо, вирощуємо,
Ха-ха-ха. Пішли покажеш, пішли покажеш. Постудь, по- побудь тут. <laughs> Так, пішли, де.
вирощуємо натуральні продукти.
Коротше, приїхав, ну, сюрприз мені зробив. Отак от.
Та ти ж, ти ж до мене не заїжджаєш, а ти приїжджаєш.
Ну, ну не вийшло. Гля, яка в нього.
Приїжджає в моє село, не хоче заїхати.
Яка наклейка, нічого собі, блін.
Та й на машині зайде.
Відкривай, покажи мені. Покажи, диви, які красавчики. Їд. Капець, гля, які кавуняки.
З Кобеляцького краю кавунчики, кольки, діткам, без нітратів, без нічого.
О. О.
Так що, хто в Полтаві мешкає,
А, ти куди в Полтаву возиш? Возиш?
на Леваду, на Садовий, на Розсошенці, Огнівка.
Коротше, давай, знаєш що? Ти ж кожен день їздиш, правильно?
Кожного дня.
Я дам, е, закріплю номер телефона е, цей, е, твій, закріплю, поняв там.
Кожного дня.
І там, я думаю, що хто в Полтаві у нас, хто хоче доброго кавуна, а дома, а дома я обов'язково приїду, розріжу і...
Без діткам безпечно. Саме головне, безпечні дітям.
і... Та ну я ж уверений сто відсотків. Я ж практично бачив, як вони в тебе вирощувалися.
Да.
Ой, проти сонця поганенько, звісно.
Так що цей.
Во. Прицеп ось пустий, да, їхав, це круг, круг раді мене накинув.
Звертайся.
Да. Вчора така ситуація була, ми їздили до одного підписника, е, до хорошого підписника за, ну там по ділу, в общем. І я поняв, що я проїжджаю Валерку. Ну, ну, в общем, так вийшло, що я до нього набрав, він каже: Колянчик, я не дома. Кажу, ну я тоді не буду заїжджати.
Но завжди раді тебе бачить, залітай.
Він, а він, да, а, а він мені каже, що типа, ти заїдь, бо я розсержусь. Кажу, Валер, ну, ну, короче, не вийшло, да і все. В общем,
Тільки позвонив Колька, я вже батька попросив, він кавунів назбирав, дружина підсуетилась, каву, чайочок, печеньки. Чекали Колька, він безсовісно. Ну, кажу, я приїду, я приїду.
я, кстати, ми, ми усі, усією сім'єю їхали.
Ну, було б чудово.
Оп.
Було б чудово. Трішки порозмовляли.
О, тепер крас- красивіші трохи.
<laughs>
Так, ладно, пішов я, буду сивину струшувати із, е, із, з волос своїх.
Да. Трішки поспілкуємось та будемо бігти,
Да. Відпускатиму, відпускатиму зараз Олега і поси- постоїмо трошки з Валерчиком, поговоримо.
бо вже кавуни збираються.
Уже кавуни збираються, бо завтра опять він їде в Полтаву.
Потрібно
Во.
грузитися і вночі виїжджаємо. Так що сна мало, роботи більше.
Все. Отак от. Що то значить хороша дружба?
Да.
Отак. Поїхали. Гля, мішками обложили. Півтони, півтони привіз. Міг би привезти там два кавуна, чи, чисто, чисто символічно.
тридцять штук, Колька. Якби ти бусом заїхав на поле, якби бусом заїхав на поле, ми б тебе загрузили б конкретно.
Та ну діло в тому, що е, тут оці треба якось з'їсти. Ні, ну малеча є малеча, вони ж день і ніч його можуть жувати.
До речі, будеш в Полтаві до обід. Я буду, по-любому, в мене буде ще кавун. Дзвониш мені.
Де який гарний, скажіть гарний.
Да.
Гарний хлопець, де, роботящий.
Дзвониш мені і як понравиться, як сподобається.
<laughs> Хорошо, без проблем. Бомба вообще, гля які.
Для Кольки.
Супер. Я й люблю кавуни, ну щось у цьому році.
Сорт, сорт продюсер.
Продюсер оце, да?
Поле ні разу кавуна не бачили.
А чи ж, а із них насінинку можна оставляти на следующий год? Чи це вони, вони не...
Не знаю, я ні разу не це, і це голландське насіння, ну, купляв, да.
Лучше їх... Ти купляв десь віддільно їх? А, а, ну да. Ну як, вони то виростуть, мабуть, ну тільки ж уже ж прям, щоб такі вони не будуть.
Заказував хороших людей. Да.
Ну, в цьому году, звісно, кавун дав жару, воно і тепло було.
У нас просто були дощі, тепло. Ну, зразу в мене відео на каналі було.
Все, все, все було для того, щоб виріс кавун.
Да.
Все було.
Ну як, заморозки були, пересівали вручну.
А, трошки даже. Це під клейонку ж воно тут, а да?
Зразу трактором. Ні, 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 це ґрунтовий.
А, чисто ґрунтовий.
Трактор просіяв, потім пройшов дощ, корка, заморозки, потім пересівав. Ну, було морок, багато відео в мене на каналі, кому цікаво.
Ага.
Ну, слава Богу, вирос.
Як? Ну, люба робота заморочлива. І важка, і все ось теж. Вроді би і гарний хлопець, да, весь у борошні. Ну і що? Ну, робота є робота.
Нічого.
Без роботи ми ніхто.
Нічого.
Так, ладно, все, зараз поговоримо.
Ну, буває наглажений Колька, як співає.
Ні, я буває красивий такий, що жінка з дому не випускає. <laughs> Боїться, боїться, Маринка, ти що, да, ти що?
Ревнує, да?
Так, ну ладно, давай поговоримо. Щоб уже не на камеру, щоб там. Ми, в общем, просто поговоримо вже.
Да, без всяких цих.
І все, а потім будемо вдома їсти кавун. Так, товариші трудяги, не вспів очі роздерти, як уже все, їду на базу. Ще трошки, так сказати, в цьому році, знаєте, послідній хук, як, як то кажуть. Е, уже вроді би і сезон закривається. Ну, не знаю, то, то нікому нічого не треба було. Е, це тепер опять люди якось збудоражилися, бігом якесь м'ясо треба доростити, хтось опять качок набрав і, і, і так далі. А ну, зараз почекайте. Виїду, пропустю.
Так, в общем, що я хочу сказати. В прошлому році чогось більше якогось невільного часу було, а більше було, більше було часу для того, щоб вдома можна було робити якусь роботу. В цьому році щось дуже із часом слабенько, що я зараз поїду на базу, це часів до трьох. І в три часа я прилітаю додому і щось вдома ще доробляю. Ну, ну знаєте, воно вже там часу мало остається, ти таке, вроді би почав, ну, ну не доробив. І воно так постійно. Зараз е, дуже, дуже багато роботи в тому плані, що ми качок почали вирізати. Гуси то, звісно, ще попідростають, вони то вже, може, і хороші, але ми навіть не важили, не пробували. Ну, а качки вже тушки е, такі по три вісім, чотири кілограми, якщо селезень. Коротше, дебелючі. І я вам обіцяв зняти шпарчан. Тесть е, приїжджав, е, відпускали його там на, на десять днів, по-моєму, він був вдома. Е, зробив чудесний шпарчан, просто бомбовий. Я вам покажу обзор. Можливо, хтось займається птицею в домашніх теж отак умовах, ріже. Е, і ну, там, хто переробкою займається, хто на копчення, хто просто на продаж. Як це круто, коли оцей шпарчан, ви виставляєте одну температуру на ощупку, наприклад, ручну чи ощупку перосйомною машиною. І все, і у вас одна температура, ви скубете просто, ну, вручну, наприклад, ви навіть десять качок туди вмочили, там, чи десять курок, температура, яка була, така і остається. Е, немає такого, що ви або перепекли, або не допекли, як це в каструлі е, на газу, що е, постійно треба воду холодну або доливати, трохи долив, воно вже температура впала. Ну, в общем, проблематично за цим всім ділом. Я обіцяв зняти вам шпарчан, обов'язково зніму. Е, трішечки я вам ще й обіцяв познімати буржуйки, там мені прийшли. Ну, одна вже буде продаватися, тому що я її просто перепродам, кому треба буде. Але я теж зроблю обзорчик класний. Вона мені малувата, я по картинці заказав і по квадратурі ніби вона така, я щось думав, що вона більша. Але вона прийшла, вона класна. Вона супер класна, ну я просто її хочу продати і натомість замовити собі більшу, е, таку, як мені треба. Ну там усе побачите. Я трошечки звільняюся по цих усіх справах е, на базі. Е, тут думаю, що вже вроді би так немає великих записів, там таке. Б М В Д я заздалегідь зробив, буду відправляти. А по комбікормах, по грануляції, вроді би, слава Богу, ну, слава Богу чи не слава Богу, але чуть-чуть вроді би утихає вже оця робота. Трішечки буде легше, начну щось доробляти, е, усі хвости вдома, бо багато чого поначинав і реально нічого не закінчив.
Так що, в общем, розберемося. Користуючись нагодою цього відео, хочу подякувати Валерчику Бережному. Е, товариш заїхав, е, дружимо каналами, і, і так е, вийшло. О, хлопці знаків не знають. Їде дядько собі на Жигулю, у, у нього главна. А він ще й матюкається, поняли? Він ще й матюкається в машині, що чого ж ми стали. Їдьте, хлопці, ви ж по прямій, ви що? Так, ну да ладно. Е, і, виходить, по, по, подружилися ми так з Валерчиком, товаришуємо, міняємося якимись е, інформаційними ділами, да, там, допомагаємо одне одному, да і все. Да, даже просто в підтримці е, одне одного це дуже хорошо. Підтримуємо, руки не опускаємо, трудимося і так далі. Тож, кавуна з'їли, добрий, добрий кавун, капець, прям поринув у дитинство. Знаєте, то як, як ото в діда на огороді, так само і тут. А, звісно, це вже гібрид кавуна, це не той, що там дід і баба садили колись в селі, що воно як виросло, так і виросло, да? Із якого зерна вийшло, таке і, таке і виросло. Ну, а тут, звісно, смачний, гібридний цей кавун, він солодкий, соковитий, коротше, класно все. Е, так, ще тепер Валерчику Бережному дякую. Тепер, користуючись нагодою, сьогодні, сьогодні е, о двадцятій нуль нуль буде стрім, е, пряма трансляція в, на каналі Вовка Брус. Е, сьогодні там буде дуже багато призів е, за донат. І суперприз там буде е, косарка, косарка е, джондіровська, оця, на якій сідаєш і їдеш. І я вам просто скажу, руку на серце, ось покладу, ось тут воно стукає, слава Богу, хай стукає ще довго, дай Бог. І, е, в общем, до, до, до чого я веду, що постійно до цього всього діла я просто долучався, але я не, не брав ніяких призів, я прям, ну, то есть я відмовлявся, навіть якщо вдруг там щось ми виграємо, просто я давав відмову, і не треба мені там нічого висилати і так далі, це просто як е, долучення до, до хорошої справи. А сьогодні я долучаюся до збору коштів е, на, на З С У і хочу задонатити там теж. І, коротше, буду теж приймати участь. Так що я вам зразу, я просто руку на серце кажу, а вдруг я виграю. Тож, е, тож, коротше, якщо я виграю, це, це не якась там підстава, поняли? Не, не цей. Ну, прикиньте, оце я б на тій би косарці поїздив. І мені немає що нею косити. Ну, просто інтересно, на ній просто можна покататися. А взагалі, я вам так скажу, в нас е, біля річки там постійно зарослі такі, де, де ми дітей в-, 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 возимо, ну не возимо, а водимо купатися. І от якби в мене була там косарка, прикиньте, я б там усе б косив би нею, там би чистенько, галявина така класна була, да і все.
Ну і в общем, е, а взагалі дуже класно таку косарку, мабуть, ставити на прицеп. Заїжджаєш десь в якесь поле, косиш, вона ж там косе на дріб'язок на такий, да? Ну, наскільки я понімаю. І оце сіно, оце сіно, яке пере, перебите, його можна гранулювати, бо воно вже дроблене. Ну, коротше, така б косарка і мені б пригодилася. Е, якщо хочете долучитися до, е, до цієї прекрасної справи, то ж сьогодні о двадцятій нуль нуль заходьте на канал Вовка Брус, е, буде цікавенько, подивитеся, по-, по-, послухаєте, про що там, е, будуть хлопці говорити, е, там і Васильченко буде. Е, так що, в общем, всіх, е, запрошую від імені каналу Д Х Т, е, всіх небайдужих, е, можете просто взяти участь, е, якщо є у вас вільна хвилинка вечором, е, заходьте, я думаю, що буде круто. На цьому, друзі, я прощаюся, я поїхав, ну, я вже доїхав до бази, там уже просто, е, люди приїхали, щоб не думали, що я тут, коротше, хто зна що роблю в цьому, е, на, ну, коротше, на камеру, поняли? І цей. В общем, я з вами прощаюсь, туди поїхав, доробляю роботу, і у восьмій вечора зайду теж на канал Вовка Брус і подивимося, е, хто ж там виграє ту косарку. Е, ну і не тільки ж косарку, там можна ще якісь призи виграти. Е, все, друзі, давайте. Всім дякую за перегляд цього відео, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре, будемо жити, будемо працювати і розвиватися. Все, давайте, всім пока-пока.